Вітаю, друзі! Хотів співставити такі неспівставні речі, як православна Пасха і український наступ. Трапилася мені істерика одного прохіндєя московського, такого собі Маркова. Був час, я навіть колись із ним на якихось круглих столах і на телеефірах гризся. Але він тоді був ще притомніший. І отут Марков разразився, так би мовити, істерикою на предмет українського наступу. Почав він вираховувати певну нумерологію. От уявіть собі, що православна Пасха 16 квітня, значить з 9 по 16 квітня Страсний тиждень, з 16 по 23 пасхальний тиждень і поминки. Ну і тепер він приходить до думки, що в Україні живуть вороги православ'я, значить, треба і чекати наступу в період між 9 і 23 квітня. Ну, звичайно, що це тикнути пальцем в небо. Але найсмішніше в цьому всьому, що коли всяка така бридка публіка прокремлівська починає розповідати про московське православ'я, то вони забувають про один момент. От вони зараз верещать про те, що істинне православ'я залишає стіни лаври, і туди приходять сатаністи. Та ні, туди приходить якраз справжнє православ'я людинолюбне, а не людиноненависницьке. На цих промосковських попах, на їх совісті життя тисячі вірян, яких вони гнали в церкви під час ковід, і люди старші з слабким імунітетом, просто їх косило як траву. І ці падлюки навіть у свого народу не попросили вибачення. Тепер вони хочуть знову створити живий щит, аби вчепитися за ту лавру і триматися, як воша кожуха. Ну, не вийде. Але коли <laughs> ця кремлівська бредота починає верещати про те, що враги мирового православ'я з України будуть їх атакувати саме в цей проміжок часу, то вони помиляються глибоко. Вони не можуть врахувати один момент, що в них навіть в Москві під час ісламських свят мечеті відвідує більше народу, ніж православні храми, яких в порівнянні з кількістю мечетей в сотні разів більше, не в десятки, в сотні по Москві. І ці люди з молільними килимками, мусульмани, йдуть до своїх мечетей сотнями тисяч. Взагалі, під час найбільших православних свят в Росії храми відвідує близько 3% населення. Це сумарно менше, ніж відвідують церкви в Україні. Навіть не в відсотках, сумарно в кількості людей. Тому це виглядає абсолютно смішно. Але от цікаво, наскільки паніка в Кремлі, що вони вже починають чіплятися навіть за такі чинники і прив'язуватися до релігійних свят, чекаючи української атаки, українського наступу. То український наступ відбудеться тоді, коли він відбудеться. Але коли військово-політичне керівництво України говорить про цей наступ, то я собі уявляю, яка паніка щиняється в різних прошарках російського населення. Навіть не тому, що їх звідси поженуть зараз, з української території, а тому, що безмозгле кремлівське керівництво пожене мільйони мобілізуватися. І вони це відчувають. Єдине, що все це може закінчитись тим, що на озброєння цих мільйонів видадуть палки або держаки від лопат, а одяг, уніформа буде домашній одяг, включно з капцями і спортивками. У нас в історії українського війська був такий сумний момент, коли, по суті, влітку 2014 року хлопці в спортивках і в в'єтнамках поїхали на війну. Тепер цей бумеранг прилітає до Росії, але найбільше прилітає страх і паніка. Вони то починають розуміти, що вони вже програли, але ще не можуть окреслити параметри своєї поразки.
Єдине, що ми ще не перемогли, ми ще внутрішньо дозріваємо до цієї перемоги. І теж думаємо, як справжні християни, про те, якою кров'ю дасться нам ця перемога. Тому і коли це московське мислення прив'язує український наступ до тої чи іншої дати, вони просто навіть не уявляють, наскільки вони дрімучі совки. Тому що визволяти українські землі треба так, щоб зберегти максимально життів наших воїнів. Адже це фактично світ нації. І кожна втрата кожного такого бійця – це втрата шансу для країни швидко ожити, віджити, відбудуватися після цього страхіття, яке приніс російський окупант на нашу землю. Тому говорити з прив'язками до православ'я, ну це, звичайно, хамський стиль кремлівських політологів. Але питання в тому, що їхнє православ'я, воно зовсім не православ'я. Про це, до речі, писали багато всіляких дипломатів, які потрапляли в Московію, а потім і в Російську імперію. Хоча б записки де Кюстіна подивитися, і це стає зрозуміло, що це мракобісся, воно лише множиться. І з якою б гуманістичною місією українські священники тисячоліття не йшли в це залісся, так і не змогли зробити з них людей. Вони так і залишилися звірями в людській подобі. Ми це бачили на Київщині, Харківщині, Херсонщині, на Донбасі, на Сумщині. Ми це все бачили, ми це все пам'ятаємо. Така от біда. Але дивно, що вони козиряють християнськими принципами, християнським світоглядом, православ'ям.
Яке там православ'я? Це якесь комунослав'я. Був колись в російській літературі такий образ отець Звездоній. Отак вони й стали отцями Звездоніями. І більш ніж символічно, це якраз той момент, коли московські попи, ну, нібито радетелі православ'я, освячують ракету СС-24 з назвою «Сатана». Оце і вся їхня місія – освячувати сатану. А ми чекаємо світлих днів Воскресіння і молимось за наших бійців. І віримо в нашу перемогу. Слава Збройним силам України! Переможемо!